Співає для вас Наталія Лемішка. Музика Анатолія Кос-Анатольського «Ой, піду я межи гори». Диригент Михайло Віятик.
Заслужена артистка України Наталія Лемішка, заслужений діяч мистецтв України Михайло В'ятик і Тернопільський муніципальний духовий оркестр «Оркестра волі». Шановні друзі, сьогодні з нагоди 140-ї річниці народження нашої славетної землячки Соломії Крушельницької концертну програму організували і провели солісти-вокалісти Тернопільського муніципального духового оркестру, заслужений артист України, неодноразовий переможець і учасник конкурсу імені Соломії Крушельницької Роман Бойко, заслужена артистка України Наталія Лемішка, переможець міжнародних вокальних пісенних конкурсів Євген Собко, головний диригент оркестру, переможець міжнародних конкурсів диригентів Мирослав Кушнірик, художній керівник оркестру, заслужений діяч мистецтв України Михайло Віятик і директор оркестру, заслужений працівник культури України Володимир Грицай. Дякуємо вам за увагу, але ще раз вам хочу нагадати, що сьогодні в 16-й годині в драматичному театрі відбудеться урочиста академія та концерт майстрів мистецтв області «Пісню світові дала», присвячений 140-й річниці від дня народження нашої славетної землячки Соломії Крушельницької.
Як соловейко, як білий кущ троянд, як сонця світлого проміння золотисте, оскільки слів потрібно ще знайти, щоб розказати про цей талант іскристий. Це був не соловейко навесні, не жайворон, що над полями мліє, і не розквітла рожа, ні. І це була не просто Соломія, а був народ і дужий дух країни, що людству показав усю свою любов, весь скарб народний в образі чарівнім, і плач, і гнів, і тихий шум дібров, і в шані світ схилився на коліна, бо гордо йшла по скривдженій землі заквітчена красуня Україна. Коли людина приходить на світ, Бог запалює свічку, а на небі з'являється нова зірка, і випромінюють вони світло доти, доки живе людина. Але є деякі зорі, які сяють вічно. Десь там, на небозводі вже 140 років палає незгасна зоря великої Соломії. О, велика українко Соломіє, напередодні твого народження ми низько вклоняємось тобі за все і вкотре несемо квіти до твоїх ніг.
Не можна тут фальшивити словами чи голосом лукавства річ вести. Збагнімо всі, що Соломія з нами, як символ откровення й чистоти.
Мадам, сеньора, ні, я з України, з найкращої. Італія, Єгипет, Аргентина, з найкращої у світі сторони. Мадам, сеньора, ні, я з України, з найкращої.